Опа. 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 Чик. Бачили? Як в аптеці. Чик. Бачили? Ціна. Курдечко на стувечку. 15 літрів дизеля. От, і jedziemy. Jedziemy, kurde. Куда? Понятно, що на площадку, короче. От що мені, типа, кайф, блін. Просто, короче, тупо кайф. От, на оцих їхніх європейських заправках. Тако, короче, став собі, залив топлива. Собі тако стоїш, яйця чухаєш, каву п'єш, там, пішов, посцав там, короче, баночку показав. От, все, ніхто тобі не посигналить, не підійде, короче, даже драка не зав'яжеться ніяка на заправці, короче. Все, блін, скучно, тухло. От, хтось мусорника розтовк. От, якось тако. А, я сказав, що мені це нравиться, а потім сказав, що скучно і тухло. Короче, пропіздівся. Короче, ладно, їдемо на це, на площадку битих машин. От, все з Франції, короче, страхові аукціони туди-сюди в Польщі, тут зараз вам покажу.